Я вважаю, що це глобальна проблема, що жінки все тягнуть на собі. Я взагалі не розумію, чому ми зараз повинні доводити те, що ми можемо все самі. Все, всі вже зрозуміли, що жінки реально можуть бути сильними. Ми можемо виховувати самі дітей, ми можемо заробляти, ми можемо самі собі подарувати якусь люксову брендову штучку і відправити себе в подорож, купити собі квартиру, машину і все це. Але ви розумієте, яка це сила дозволити це зробити чоловікові? Жінки неймовірні, і нам не потрібно рвати себе заради цих всіх благ. Якщо є поряд чоловік, котрий готовий дати основу, опору, простір, то що це як не сила? Цим всім дозволити собі користуватись. Ніхто не каже, що ти повинна бути слабкою. Ні, ти можеш залишатися сильною, але не бути весь цей час у напрузі. Ми можемо розслабитися і творити з легкістю, дозволити собі не контролювати кожен крок і дозволити проявлятися чоловікові. Не тому, що ми не можемо без них, а тому, що ми настільки сильні, що ми готові це прийняти.